Марганецька та Мирівська громади сперечаються за ділянку у понад тисячу гектарів. Чому? Деталі війни за межу розкажемо у випуску. Легендарний футзаліст Олександр Косенко у Дніпрі. З ким зустрічався спортсмен, розкажемо згодом. Хапають останню можливість зробити гарні осінні знімки. Дніпряни оголосили сезон фотосесій. Які світлини встигли зробити, покажемо далі. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Троє постраждалих внаслідок ворожої ранкової атаки на Нікополь. Окупанти гатили з артилерії, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни поранили тридцятишестирічного чоловіка, а ще жінок. Їм шістдесят та сімдесят вісім років. Одну з них госпіталізували у стані середньої тяжкості. У райцентрі пошкоджені півтора десятка магазинів, будинки, авто. Сусідські війни за межу. Марганецька та Мирівська громади сперечаються за ділянку у понад тисячу гектарів. Раніше вона належала Мирівській громаді і наповнювала п'яту частину бюджету. Усе завдяки податкам. Та нещодавно Марганецька громада встановила нові кордони. Чи законно це і що розповідає кожна сторона конфлікту? Деталі у сюжеті.
За що воюють наші хлопці там, якщо ми тут одне в одного будемо розкрадати кусок землі?
Війна за межу. Представники Мирівської громади запевняють, з їхньої ділянки намагаються забрати понад тисячу гектарів.
Це землі промислового значення. Там у нас МГОК знаходився, там у нас територія птахофабрики, територія, на якій знаходиться заправка, яка приносила немалі податки в нашу громаду. Приблизно майже шість мільйонів гривень ми тепер не будемо дополучати в наш бюджет.
Юрист Мирівської громади наголошує, такі дії незаконні.
Основним ключовим моментом затвердження цього проекту і внесення змін до Державного земельного кадастру є саме погодження суміжних територіальних громад. Мирівської сільської ради погодження жодних не було. Це основне порушення, яке було з боку Марганецької міської ради і державним кадастровим реєстратором.
Про це Мирівська громада вже повідомила в усі владні структури. Написали заяви і до правоохоронців.
Це було зроблено всупереч всім законам і порядку. І на цей час ми вже подали свою заявку в суд.
Натомість готові захищати свої права і представники Марганецької громади.
Місто Марганець іще до війни зробило запит в державний кадастр, геокадастр, от, який ми отримали до війни е, таку відповідь, що границь міста Марганця немає, вони умовні.
Тож представники Марганецької громади почали розробляти власний проєкт землеустрою.
Якщо мешканці міста Марганця живуть в місті, пользуються всіми услугами, школа, лікарня, все, а налоги сплачують в друге місто, то як? Так же само Марганецький гірничо-збагательний комбінат. Він сплачує податки в якусь другу громаду. Тобто, согласно всіх законів, ми зробили все так. А кому
Є землі у комбіната, які знаходяться на території Марганецької громади, це дві тисячі двісті гектар, і тисяча вісімсот гектар на території Мирівської громади. У комбіната на території Мирівської громади тисячу, приблизно тисяча вісімсот гектар земель, ну, от, із яких близько тисячі наразі, ну, стали спірними.
Цех, який розташований на цій спірній ділянці, зараз в простої, запевняє фахівець, бо поруч росіяни. Ба більше, наголошує, за землі, які не приносять прибутку, підприємство має сплатити вдвічі більший податок. У Мирівській він на рівні трьох відсотків, а у Марганецькій – шість відсотків.
Це близько шістдесяти п'яти мільйонів гривень. І це для підприємства, яке, ще раз повторюю, знаходиться в двадцятикілометровій зоні від ворога, від агресора. І підприємство наразі стоїть, на превеликий жаль. Зупинені всі підрозділи.
У невідомості залишається і Зорянський старостинський округ, що у Мирівській громаді, бо ж немає землі, немає надходжень, а вони становили третину їхнього бюджету. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Ярослав Литвиненко. Open News, телеканал «Відкритий».
Вдарила ножем через сварку. У Кривому Розі затримали жінку, яка напала на чоловіка. Про це інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За даними слідства, підозрювана погукала у гості потерпілого, а під час застілля між ними виникла суперечка. Тоді зловмисниця нанесла кілька ударів ножем чоловіку. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. Загинув у власній домівці. У Синельниківському районі надзвичайники під час гасіння пожежі знайшли тіло сімдесятисемирічного чоловіка. Інформують в управлінні Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. За їхніми даними, всередині двоповерхового будинку зайнялися речі. Рятувальники приборкали вогонь за кілька годин.
У Дніпрі метрополітен активно готується до зими. Про це інформують у мерії. Там кажуть, нині завершують роботи з обслуговування дрезин. Їх використовують для господарських робіт у тунелях. Також фахівці перевіряють двигуни, кабіни водіїв, а ще замінюють мастило в усіх вузлах. Аби перевірити, наскільки чисте, у Новокодацькому районі Дніпра виміряли рівень забрудненості повітря. Про це повідомляють у Департаменті екологічної політики. Там кажуть, зробити це вирішили, бо отримали багато скарг від місцевих. Результати перевірки згодом опублікують на сторінці департаменту у Фейсбуці. Власна справа. В Україні підприємці віком до двадцяти п'яти років можуть подавати заявки на отримання грантів до ста п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття власного бізнесу. Про це інформують у Міністерстві економіки. Аби взяти участь, потрібно зайти у застосунок «Дія» у розділ «Грант на власну справу» і подати заявку онлайн. Дніпропетровщина у трійці лідерів серед областей, де постраждали найбільше дітей через російську агресію. Такі дані Офісу Генерального прокурора. У нашому регіоні сто сімдесят вісім, на другому місці Харківщина – чотириста п'ятдесят три, на першому Донеччина, там п'ятсот дев'яносто п'ять. Загалом від початку повномасштабного вторгнення росіяни поранили понад дві тисячі двісті тридцять дітей. Обличчя української мрії. Виставку з такою назвою відкрили на площі Героїв Майдану у Дніпрі. На ній представлені декілька десятків малюнків дітей, які постраждали внаслідок російської агресії. Вони створювали картини на теми «Одне дитинство на всіх», «Моя країна мрій», «Українці незламні». До них додавали лист про себе, війну та мрії. Виставка вже побувала у Києві, Одесі та Львові. У Дніпрі ж охочі зможуть побачити малюнки протягом місяця. Далі їх відправлять на виставку до Японії, Фінляндії, Литви, Естонії, Німеччини та Польщі. Не лише професійний гравець, а й мудрий тренер. Футзаліст Олександр Косенко у Дніпрі. Чоловік взяв участь у зустрічі, яку організували місцеві спортивні журналісти. Яких тем торкалися і які емоції отримали учасники від спілкування з людиною, яка вивела український футзал на світовий рівень. Дивіться у сюжеті Даниїла Ніколаєнка.
Він шестиразовий володар Кубка України, двічі срібний призер чемпіонату Європи та півфіналіст чемпіонату світу, а також тренер національної збірної з футзалу, яка вперше в історії завоювала бронзові медалі чемпіонату світу.
Зустрічає Андерсен м'яч віддає партнеру, наші перехоплюють. Забивати, так, три два. три два Україна.
Все це про Олександра Косенка. Футзаліст і тренер зустрівся зі спортивними журналістами у Дніпрі.
Ну, м- мене цікавить два, два матчі, е, які ви вже згадали. Перший матч — це з Аргентиною. Е, <clears throat> Я просто не розумію, як важко було налаштовувати далі футболістів після один сім.
Поспілкуватися з легендарним тренером завітало десять спортивних журналістів. Запитували у пана Олександра про секрети успіху та про доленосний матч з футзалу, який приніс Україні першу в історії бронзу.
Знаєте, спорт, як історія, не любить те формулювань на кшталт «а от якби», але я собі дозволю запитати, а от якби не травма лідера Шетурми, результат мог би бути, міг би бути кращим?
З Олександром Косенком журналісти спілкувалися більш ніж годину, діляться у захваті від зустрічі.
Дуже цікаво було поспілкуватися з Олександром Косенком. Звичайно, дуже приємно, по-перше, що саме з Дніпра ця людина, ця особистість. Було цікаво дізнатися дещо з залаштунків, дещо е, почути від нього особисто якусь думку з приводу розвитку футзалу, з приводу перспектив цього виду спорту в Україні.
Дуже приємно було побачити в рамках цього проєкту людину, яка, так би мовити, робить погоду сьогодні, і дійсно для українського спорту, не лише футзалу, а загалом досягнення на міжнародній арені, тим паче під час повномасштабного вторгнення, це є дуже важливо.
Емоціями ділиться і сам Олександр Косенко.
Приємна зустріч, дуже цікаво було, цікаві запитання. І я думаю, що в майбутньому ще будуть, ще буде багато таких зустрічей. У нас дуже багато дійсно спортивне місце.
Організувала зустріч з легендарним тренером Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області.
Олександра Петровича Косенка завжди цікаво слухати, з ним спілкуватися. Ми давно, я планував його запросити одразу після чемпіонату світу, навіть незважаючи на те місце, яке збірна України посіла б на цьому чемпіонаті. Але бронзові нагороди – це вперше в історії. Легендарна наша спортивна людина і дуже скромний чоловік.
І додає, для них важливо було запросити саме пана Олександра, бо він популяризує український футзал у всьому світі. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Віддав символ перемоги, аби задонатити гроші на Зе Ес У. Спортсмен із Дніпра Богдан Нікішин продав на аукціоні чотири шпаги, якими фехтував на Олімпійських іграх у Токіо, та відправив кошти на допомогу нашим захисникам. Про це чоловік написав у своїх соцмережах. Нагадаю, нині Богдан тренує жіночу збірну України.
Хапають останню можливість зробити гарні осінні знімки. Дніпряни оголосили сезон фотосесій. Хочуть встигнути до листопада. Підбирають локації та вивчають секрети позування, аби отримати найкращий результат. Що ж радять фотографи і які світлини вже встигли зробити містяни? Дивіться у сюжеті.
На фоні опалого листя поруч із гарбузами або у теплій ковдрі. Нині чудова можливість зробити осінні світлини, кажуть фотографи. У руках Маргарити фотоапарат, у кадрі Марія. Обидві прийшли до вулиці Яворницького, що біля парку Шевченка, аби зробити гарні знімки.
Літо та осінь – це два сезони, коли всі хочуть зйомки на вулиці.
Фотографиня додає, саме у вересні та жовтні люди віддають перевагу зйомці на вулиці, коли листя вже пожовкле, але ще доволі тепло. Майстриня зазначає, у кожного побажання різні.
От я знімала, сімейна зйомка була, вони більш хотіли просто у парку, але хтось хоче з жовтим листям та антуражем.
Фотосесію «Просто неба» вирішила подарувати собі й Марія. Каже, зйомки влаштовує щосезону або ж навіть частіше. Для цього обирає професійного майстра.
Тому що я сто відсотків впевнена у якості цих фотографій, що це точно буде дуже гарні фотографії.
Особливо восени, додає дівчина, це найулюбленіший сезон Марії.
На природі дуже гарна зараз природа, листя яскраве, червоне, жовте, це дуже гарно.
Година зйомки, трохи позувань, роботи справжнього професіонала і дивимося на результат. Не проти зробити кілька осінніх світлин й інші дніпряни. Це Ганна, Марко і маленький Андрій.
Напевно, багато людей не любить таку е, погоду, але от мені завжди дуже подобається, коли сидиш собі біля вікна, щось читаєш або п'єш теплий чай, і за вікном е, дощ.
Фотографи радять скористатися нагодою і робити світлини на вулиці, адже до кінця жовтня залишилося трохи більш ніж тиждень. Надалі, у листопаді, більшість зйомок перейде вже до фотостудій. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.